Мабуть, той син хотів щось доказати. Дозвольте пригадати по-простому те, що торкається сердець байдужих. Бог двох синів дав батькові одному. І, напевне, він пишався ними дуже. Старався, працював, щоби достаток по власній смерті дітям передати. Та менший син не почекав на спадок. Сказав слова, що засмутили тата. У принципі, з тобою непогано. Та знаєш, батько, я давно дорослий і думаю, що краще мені стане, коли візьму свою частину коштів і буду ними сам розпоряджатись і витрачати так, як я захочу. І що мав батько на таке сказати? Лиш сльози накотилися на очі. У серці тата сотні заперечень. Та син не раб. Осиливши тривогу, зібрав для нього всі потрібні речі. Провів синочка блудного в дорогу. Куди ти, сину? Нащо йдеш від мене? Чому потрапив в сатанинські сіті? Ти маєш біля мене все, що треба. Пішов. Стояла курява в повітрі. Не оцінивши власну приналежність до древа благородної родини, у пошуках себе, своєї стежки, пішла амбітна молода людина. Шукав нові оазиси в пустелі, забув про дім, закони і про тата, і те, що виніс з рідної оселі, немилосердно і безбожно тратив. Син оп'янів від слави та овацій, а гроші мають певну особливість. Вони почали сипатись крізь пальці і дуже несподівано скінчились. І розчинилась раптом за горами вся зона дивовижного комфорту, збудована роками і руками, здобута батьком у сльозах і поті. І син уперше зголоднів. Найнявся до пана, щоби годувати свині. І наче раб тим кормом харчувався, який у жолоб сипали скотині. А в голові туман густий, як вата. Та він крізь нього раз таки прорвався. Згадав дитинство і обійми тата, і спас до горла відчаєм підкрався. А я ось тут принижений, голодний, а батько дбає навіть про обслугу. Я сплюндрував свій статус благородний, тож і несу заслужену наругу.
Я знищив право називатись сином. Та я прийду до люблячого тата, впаду у ноги. Батько милостивий, дозволь хоча б рабом для тебе стати. Я знищив право називатись сином, розвіяв спадок і пустив світами, встромив ножа в твою вітцівську спину амбітними і гордими словами. Він довго йшов шляхом давно забутим. Пісок засипав напрямок додому. Чи батько ще живий? Що скажуть люди, сім'я, сусіди? Але буде сором. Розвиднілась. Домівочка рідненька, он двір, стара криниця біля хати, каракулі, що він колись маленьким на стінах шкрябав потайки від тата. А в серці батька повна аритмія. І байдуже, як зреагують інші. Обняв, ридав, казав, що дуже мріяв, щоб син його вернувся найрідніший. Простити все, у шати одягнути, приготувати страви для обіду. А те, що було, з пам'яті зітерти, щоб від гріха не залишили сліду. Та старший син знайшов слова образи, промовив: «Батько, я завжди з тобою». Не покидав, виконував, що скажеш, але не бачив радості такої. Що важить його слово? Піде знову. Та не вагався тато ні хвилини, бо логіки немає в тій любові до блудного, покаяного сина. Доречно докорити й прогнати людину, що синівство загубила. І в тому дар і чудо благодаті нас люблять. Ми на те заслужили. Чому подався блудний син від батька? Мав статус, гроші, добре йому було. Мабуть, собі хотів щось доказати. І впав на дно, наївшися на мулу. І я свій розум думкою гамселю. Не зрозуміла знов мені властивість. Я час від часу йшла в свої пустелі. А Бог чекав. Ну, де ж тут справедливість? А потім розбіглася і стрибала, чи падала у крайність протилежну. І думала, що майже досконала, бо вже не переходжу певні межі. А поверталась і ставала братом, що жив із батьком, щоби заслужити прихильність Божу. А натомість варто її прийняти і по вірі жити. І я казала: Господи, заслужу Твої дари і завтра буду краща. І не могла, і руки опускала, мов душа зневірна, пропаща.
Буває й добре діло святотатством, якщо робити для самооцінки, і цим Господнє тринькати багатство, приперши в серці благодать до стінки. Бо він цінує тільки твердість віри у те, що гріх наш прощений, розп'ятий, і ми спаслися не ділами плоті, а тим, що стоїмо на благодаті. І щоб не їсти свинями з корита, перебувати треба в Божім слові і просто серцем Господа хвалити, постійно залишатись в його домі, бо все, що має він, то нам належить, а ми беремо просто і по вірі, і серце наше радісно бентежить його любов, котра не має міри.